Отже, з нами на зв'язок вийшов Андрій Коваленко, політтехнолог. Пане Андрію, вітання. Чи чуєте нас? Пане Андрію, чи чуєте нас? Чи ми можемо розпочати розмову? На жаль, ви нас не чуєте, так? Андрій Коваленко, нагадаю, в нашому ефірі. На жаль, наш гість не почув нас, але ми спробуємо ще раз зв'язатися з ним і також поставити всі ті важливі питання, що стосуються безпеки наших північних кордонів, і, зокрема, поговорити про ситуацію у Білорусі. От, принаймні, Генштаб України заявив про те, що 13 тисяч білоруських військових погодилися воювати проти України. Пане Андрію, вітаємо вас. Чи зараз ви нас чуєте?
Я чую, ви мене чуєте?
Так, чуємо, бачимо.
Так, добрий день.
Вітання. Отже, пане Андрію, ще одразу хочемо уточнити, ви зараз і воюєте, та, чи де вас?
Я не зовсім, можна сказати, не на передовій знаходжуся, не на нулі.
Угу. Але ви зараз в Збройних силах чи в теробороні, так?
ТРО.
Ага. Зрозуміло, пане Андрію, з вами хотіли поговорити про ситуацію за нашим північним кордоном. От, принаймні, Генштаб повідомляє про те, що 13 тисяч білоруських військових погодилися воювати проти України. І як ви вважаєте, чи вже є якісь ознаки формування ворожих наступальних угруповань? Якщо так, то коли це може трапитися?
Наскільки я правильно зрозумів, то малося на увазі саме 13 тисяч білорусів, які воюють за Україну, в повідомленні Генштабу.
Ні. Генштаб повідомляє, що 13 тисяч білоруських військових погодилися воювати проти України.
Ну, дивіться, якщо говорити про 13 тисяч, зараз те, що нам відомо, на кордоні такої кількості немає. Не знаходиться на кордоні стільки БТГ і фактично не сформовані ударні угруповання, які можуть бути задіяні саме в прямій агресії. Фактично, суто білоруських сил для того, щоб якось загрожувати обороні Збройних сил України на Волині, на Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині наразі нема. Тобто сил Збройних сил України зараз достатньо для того, щоб стримати будь-яку загрозу. Це не 24 лютого, це не лютий місяць. Зроблена була командуванням, наскільки видно, робота над помилками. <coughs> І всі готові. Всі готові морально, фізично, технічно і, знову ж таки, дуже грамотні люди займаються обороною.
на заході України, на півночі України.
Пане Андрію, а вам не здається, що це трошки, ну, як то кажуть, на руку ворогу, коли ми постійно говоримо, ну, тобто в інформаційному просторі, так.
Ну, вже практично півроку, так, ми чекаємо, що білоруси от-от нападуть.
Так, і ми чекаємо, чекаємо, а мені здається, це ну, незабаром анекдот буде, що от білоруси нападуть. Це як був анекдот, почекаємо до китайської Пасхи, от так само буде, поки білоруси нападуть. Ну, вам так не здається, що це вже така гра навіть в білоруси нападуть?
Ну, тут таке двояке, знаєте, з одного боку, <clears throat> краще б, щоб вони цього не зробили, тому що ця помилка для них може коштувати, ну, бути кривавою для них, умовно кажучи, тому що в такому плані дуже багато добровольців білоруських навіть готові йти в Мінськ, на Мінськ, умовно кажучи. І Лукашенко так просто владу не віддасть, і доведеться білорусам в себе вдома так само скидати цю владу. Це з одного боку. З іншого боку, ви ж розумієте, що відкриття другого фронту для росіян, в принципі, воно критично важливо, тому що вони не витягують війну. І так як вони думають, що якщо вони відкриють другий фронт, то кількість сил українських буде, ну, умовно кажучи, помножена на 2, це боєприпаси, витрати боєприпасів і все. І вони думають, що таким чином вони десь здобудуть стратегічні успіхи. Але, ну, чудово у нас все це розуміють, і з іншої сторони, можливо, відкриття другого фронту, воно пришвидшило нашу перемогу. Як це банально не звучить, але запустилися певні процеси, цілком можливо, які просто позбавили Росію, швидше за все, навіть можливості воювати саме на два фронти. Ми бачимо, що у них не вистачає ресурсів, щоб цю війну розпочати. Вони збирають 20 чи 30 батальйонів вже в регіонах російських зібрано. Є багато розслідувань, як це робиться. Це зеки, це, ну, такі, знаєте, елементи з гепатитом С навіть люди. Фактично гарматне м'ясо набирають і женуть їх воювати і на Донбас і так далі. Не виключено, що зі сторони Білорусі цілком можливо буде якась солянка от таких от добробатів з російськими офіцерами, з якимись білорусами, які погодилися воювати, тому що залежить фактично від режиму Лукашенка.
Пане Андрію, а ось ця цифра, яку наводить наш Генштаб, 13 тисяч, наскільки вона критична для наших Збройних сил, нашої оборони?
От. Ну, тут критично навіть не в людях. Ви ж розумієте, що от у Придністров'ї можна, наприклад, назбирати, мобілізувати 10 тисяч, але з Придністров'я, якщо пустити, то це гарматне м'ясо без техніки. Тут важлива історія по авіації, по <coughs> РСЗВ, по артилерії. Наразі готовності саме, ну, воювати тактикою випаленої землі, як це робить Росія на Донбасі, ну, не видно готовності такої. 13 тисяч – це, звісно, ну, цифра цілком пристойна, якщо говорити про армію з бойовим досвідом. У білоруської армії жодного бойового досвіду немає. Тим більше, що це ті регіони, які стосуються цієї армії, Волинь так само, Житомирщина, там багато боліт, і загалом географічне положення, рельєф створюють чимало перешкод природних і в дуже вигідній позиції Збройні Сили України з сучасною зброєю, якої щотижня стає більше. От. І, в принципі, боятися цього не варто взагалі.
Пане Андрію, от ще є інформація, що з 13 по 21 серпня в Білорусі пройдуть армійські міжнародні ігри 2022 року, і туди вже прибули представники з Узбекистану, Таджикистану, Лаосу, Сирії, африканських різних країн. Чи не може так трапитися, що, можливо, по завершенню цих міжнародних ігор і ось ці країни, представники цих країн не повернуться додому, а теж долучаться до якогось нападу з боку Білорусі, чи взагалі він можливий саме от після завершення цих ігор?
Ну, дивіться, один зі сценаріїв, про який попереджали, який розуміємо ми, це бажання Росії втягнути Білорусь, не тільки Білорусь у війну, а країни ОДКБ. Тобто для цього створювалося чимало провокацій з обстрілами української території з Білорусі, щоб викликати вогонь у відповідь. Вогонь у відповідь, він, ну, після цього Росія зможе вимагати від інших країн ОДКБ направити свою військову допомогу. Це додатковий людський ресурс. Говорити про ці навчання як прелюдію до чогось, швидше за все, головна загроза, знову ж таки, є в тому, що під час цих навчань Росія може зробити якусь криваву провокацію з вибухом і загибеллю саме ось цих от військових, які приїдуть на ці навчання. Тобто те, що Росія вміє робити топорну провокацію, це, ну, подивіться на Запорізьку АЕС, це примітивні топорні провокації, але для якогось початку чогось в їхніх інтересах, саме з Таджикистаном, там з іншими, такого примітиву цілком може вистачити, але це все одно буде не швидко. Тобто ця провокація, вона цілком можливо, якщо станеться, лише запустить процес направлення військ, умовно кажучи, цих країн. Якщо вона станеться. Але ну, я не дуже вірю в те, що у них щось вийде такого плану.
Пане Андрію, от вчора ввечері теж з'явилася інформація про те, що на аеродромі Зябровка поблизу Гомеля, який, можна сказати, окупований рашистами, пролунали вибухи, навіть білоруський генштаб підтвердив, що там якийсь там був інцидент. З чим ви пов'язуєте ось ті вибухи, спалахи, які були на аеродромі Зябровка, чи причетна Україна до них? Ну, наскільки я знаю, що наші військові заперечують.
Наші військові заперечують, так, тобто ми не можемо говорити, що ми причетні до таких дій, і правильно не говорити про це насправді. Але інформація Міноборони Білорусі теж не відповідає дійсності, судячи <coughs> з тих відео, які вже з'являються. Тобто, коли є там вибух двигуна, ну, чи пожежа там внаслідок після заміни двигуна, тобто немає таких вибухів, як є на відео, тобто в каналі «Білоруський Гаюн» можна подивитись, є відеоролик вже, як вибухало в небі, тобто видно вибух потужний. Тобто це не виключено, що такі дії можуть бути також репетицією якихось провокацій Росії на майбутнє. Тобто ви ж розумієте, що якщо вони хочуть зробити провокацію під час цих навчань, то їм потрібно випробувати певні речі. І цілком можливо, що це один з елементів цього.
А от стосовно шантажу, так, про те, що вдарять по Запорізькій атомній електростанції, як ви вважаєте, наскільки це реально, що вони можуть це зробити? Ну, я маю на увазі, щоб завдати якогось вибуху значного, чи це все ж таки схоже просто на, ну, такий шантаж, який ради того, аби ми йшли на якийсь поступ?
Дивіться, ключова історія Запорізької атомної електростанції, вона полягає в тому, що Росія намагається зробити ще один переговорний майданчик по типу зернового. Тобто, ви пам'ятаєте, блокада портів, потім підключилися ООН, Туреччина, відбулися переговори. Все, що Росії зараз потрібно, затягнути час будь-якими переговорами. Їм необхідні переговори, бо вони втратили ініціативу і вони хочуть загальмувати цю війну переговорним процесом, щоб втримати якісь території, принаймні, які вони зараз отримують. І <clears throat> вже ООН відреагувало на ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, закликавши Україну та Росію знову ж таки зробити щось, щоб не було вибуху, та демілітаризувати АЕС. Ну, зрозуміло, що ООН має говорити з Росією, що Росія окупувала цю електростанцію. Росія буде продовжувати до тих пір, поки ООН не попросить їх сісти за стіл переговорів, і, відверто кажучи, і нас. Також цілком можливо, що на цих переговорах буде присутнє МАГАТЕ. А про що домовляться? Ну, дивіться, Росію не влаштовує безвіз енергетичний, який працює. Тобто Україна експортує електроенергію західним країнам і заробляє хороші гроші зараз. І потрібно розуміти, що Росії потрібно знищення економіки України. І їм не потрібно, щоб Україна отак спокійно свою електроенергію продавала далі. Тому вони на цих переговорах цілком можливо робитимуть все, щоб якимось чином нам зашкодити в економічному плані. Головна мета цих провокацій – це, безперечно, виключно переговорний майданчик. Це не буде вибуху, ну не буде атомного вибуху.
Дякуємо.
Ви маєте розуміти, що росіяни, в принципі, у них інша мета.
Спасибі, пане Андрію.
Зрозуміло.
Їм ця електроенергія саме.
Отже, Андрій, так.
Так.
Дякуємо вам. Отже, політтехнолог, боєць ТРО Андрій Коваленко в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось до перемоги.